Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні 10 хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Поняття про моделі електронних офісів було сформульовано ще наприкінці 80-х років. Поступова інтеграція України до європейської спільноти впливає як на динаміку розвитку внутрішнього економічного та інформаційного середовища, так і на створення ефективно діючої системи документальних комунікацій. Електронний офіс – це система всебічного використання в управлінській діяльності засобів обчислювальної техніки і телекомунікацій. Розглянемо етапи розвитку концепцій електронного офісу. Електронні засоби опрацювання текстів, локальні комп'ютерні мережі і автоматизація робіт з документаційного забезпечення управління, розвиток телекомунікаційних систем і автоматизовані робочі місця персоналу офісу, електронні архіви і сховища даних, регіональні і глобальні комп'ютерні мережі. Практичне втілення концепції електронного офісу – це трудомісткий багатоетапний процес, який умовно можна розділити на дві стадії – електронізація та організація. Розглянемо основні функції електронного офісу. Реалізація можливості ефективно підтримувати і розвивати зв'язки з партнерами, успішно пристосовувавшись до швидкозмінної економічної ситуації, інформаційних структур ринкової економіки країни та світу, доступ до комерційних баз даних, проведення електронного маркетингу, рекламних та інформаційних заходів, координація діяльності всередині і зовні організації, допомога у виробленні й прийнятті ефективних рішень та виключення затримок і помилок при опрацюванні інформації документів. На сучасному етапі розвитку інформаційних технологій до структури системи автоматизації документообігу електронного офісу традиційно включають наступні підсистеми: технології обробки зображень документів, системи оптичного розпізнавання символів, системи керування документами, повнотекстові бази даних, системи автоматизації ділових процедур, програмне забезпечення для робочих груп та елементи та зв'язки між ними. Не дивлячись на короткий термін існування електронних офісів, вже пройшло три стадії розвитку.
Для першого етапу була характерною орієнтація на автоматизацію рутинних, часто повторюваних операцій, яка здійснювалася секретарями або технічним персоналом організації. На другому етапі розвитку електронних офісів окремі пристрої об'єднувалися за допомогою внутрішніх ліній в єдину мережу, що дозволяло виконувати ряд додаткових функцій, таких як автоматизований зв'язок між різними робочими місцями, сумісна робота над документами тощо. Третій етап розвитку електронних офісів пов'язаний із широким застосуванням персональних комп'ютерів і створенням на їх основі автоматизованих робочих місць. Ось і добігло наше заняття до кінця. Виконання практичної роботи дивися у Google класі або ж скануй код. До нових зустрічей! Бажаю успіху!